Добрий вечір. Доброї ночі, що я кажу? Звісно, доброї ночі. Зараз я перевірю, чи є звук, щоб бути впевненою, що все у нас гаразд. Так. Пару секунд. О, все добре. Так. Що, що ж, ще раз всіх вітаю. Ми зустрілися практично опівночі, але я намагалася встигнути саме тридцятого вересня, і я це зробила. <laughs> Тож сьогодні це був такий спонтанний ефір. Я не планувала його, хотіла провести ефір з цією темою, але не планувала на який саме день. Думала ще вчора провести, але була дуже зайнята, і ефір сьогодні. Наша тема сьогодні – добро та зло. Як відрізняються? Чи є взагалі між ними якась різниця і чи може одне бути іншим? Давайте з вами поміркуємо, а ви можете поки, хто доєднався, вітаю вас, всіх, хто не спить, і відповіс... можете відповісти на запитання таке, що є добро, а що є зло, і яка різниця одного від іншого. Ми звикли до того, що у нас є така чітка диференціація, так, <laughs> між добром і злом. Ми з дитинства нас вчили, що таке добре, що таке погане, але під час свого життя ми розуміємо, що якось ці грані, вони якісь наче стираються. Не завжди добро є добром і не завжди зло обертається злом. Ну, давайте на прикладі, так? Чи можна назвати добром, коли людина намагається попри а, прохання чи попри м, бажання інших, намагається нести там свою якусь позицію, погляди на життя, наприклад, з рекомендаціями. Як жити, наприклад, а, рідні намагаються навчити своїх дітей, дітей, як їм будувати сімейне життя. Як ви вважаєте, це добро чи зло?
А якщо торкнутися більш таких важливого такого питання, так, дуже навіть воно а, гаряче. Чи а, як можна оцінити а, ліквідацію а, диктатора? Як можна? Це добро чи зло? Ну, начебто добро, так? Ми прибираємо людину, яка заважає і не дає жити багатьом. Але це коїться вбивство? Чи це зло? Ну так, звісно, зло. Тобто мораль добра та зла, вона дуже така тендітна, можна сказати, так? Вона дуже спорна, суперечлива. І якщо заглиблюватися у це питання, може виявитися, що одне перетікає в інше. Вони можуть змінювати, змінюватися місцями, вони можуть перетікати одне в інше. І в такому випадку між добром та злом, як можна сказати, стираються кордони? Чи, можливо, взагалі не існує ні добра, ні зла? Може, це ми просто наділяємо сенсами якісь дії, які по відношенню до нас і по нашому погляду, так, вдаються нам, здаються нам поганими чи хорошими. Звісно, існують якісь а, такі критичні моменти, які можна стовідсотково сказати, що це там добро чи зло, кривдити, так, когось. І тут саме ж постає питання, а кривдити кого, як, а відносно чого, а чому? Бо, можливо, це відповідь на відношення до нас не дуже правильне, а в такому випадку це перевертається в добро? Чи все ж таки залишається а, злом, бо ти ж коїш, ну, ти стаєш тим самим агресором, як і той, хто проти тебе вчиняє оцю агресію. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я маю на увазі, що я маю на увазі. <coughs> Вибачте.
Вже пізня година. <coughs> І трошки голос вже не х-, О, якщо ви чуєте м'явкотіння, то у мене є тут помічниця одна, дуже жвава, яка дуже рада, коли я розмовляю, вона мені допомагає. Завжди <coughs> підказує, що мені казати. Всіх вітаю ще раз на каналі. Дуже рада, що хтось не спить <laughs> разом зі мною і комусь цікава тема добра та зла, темряви та світла. І в продовження я хочу сказати, що підтримати цю ідею і взагалі те, що я кажу в своєму, на своєму каналі, про те, що світло та тінь, темрява, пітьма, як завгодно, це одна сила, одна сила, абсолют, який одночасно є і єдиною силою, і дуальною. І е, це підтверджується просто навіть бутовим життям, побутовим життям, коли ми стикаємося з різними а, моментами, так, а, взаємодії з навколишнім світом, з навколишнім лю-, ну, з людьми взагалі. Тож, як взагалі м, вийшло так, що розділили так конкретно добро та зло, а темне від світлого? Давайте м, трошки так логічно підійдемо і, може, навіть розберемось, розберемося, так, що можна віднести до світла, що до темряви, і так поступово перейдемо, чи є, що є добром і що є злом. Так? <clears throat> Я собі тут нагадайку зробила, тож буду звертатися до неї. А що для нас є добром стовідсотково, так, що ми вважаємо добром? Ну, напевно, це співчуття, доброта, підтримка, терпіння. Ну, це вважається у нас добрими якостями: ніжність, любов, прийняття. Можна також продовжувати, так? А А що відноситься до темного? Я в своєму ефірі про гріхи, відео називається «Я бачу, вам подобається пітьма». <laughs> Тобі подобається, так? І там а, якраз я торкалася цього питання, а, що не існує так, як такого відділення добра чи зла, що ті гріхи, які створили люди, це список правил для сплячих людей, бо для пробуджених, для просвітлених взагалі не потрібні ці правила, бо пробуджені, вони знають, хто вони є, і знають, хто а, ховається за цими персонажами, в яких грають інші люди, точніше, ким грають. А, тож, протягну такий місток а, з того м, ролика. Я казала про те, що злочини вкою, скоюють люди, а, які мають або дуже глибоку фазу сна, ну, фазу сна маю на увазі, що вони знаходяться дуже глибоко у розумі, бо розум, він не використовується як функція, а він встає, і він, ну, встає так, тому що це набуте таке право розуму, він стає господарем і починає керувати людиною, начебто це його <laughs> раб. І деякі злочини, злочини виконуються, скоюються саме під дудку розуму. Ми не торкаємося, до чого ми не торкаємося? Давайте поговоримо і про це теж. Наприклад, якщо брати про важкі якісь злочини, то, як правило, це теж йде результат фізичних, дивіться, є декілька таких моментів, так? А що може впливати на поведінку людини? На поведінку людини може впливати а, психічний розлад, який формується на фоні гормональному або фізичному, фізичній ваді мозку. І фізичний, коли травма отримана, так? І це впливає на поведінку людини. Тобто вона може під впливом цього дисбалансу на фізичному плані, вона виконує якісь дії, так, злочини. І а, Цю людину не втримає ніякі а, правила, бо а, тут вже потрібні більш <laughs> спеціалізовані такі структури, так, а, щоб спрацювати з цими людьми. А ті, а, ті, ті люди, які мають, а, не мають вад і а, в повному розумі знаходяться в повному, в повному сенсі цього слова, вони взагалі, у них відсутній контакт з собою та з навколишнім світом, вони вкоюють злочини, бо їм так каже розум. Він а, за рахунок навіювання він а, штовхає людину на злочини. І під час, після злочину людина може це виправдовувати тим, що, типу, мене хтось там спровокував, то демон, то ще хтось, то о, голоси якісь. Хоча насправді людина просто мала вибір, вибір, але зробила вона саме такий вибір. Тож це, звісно, зло. Але чи є насправді це темним? Ми часто м, створюємо образи і наділяємо їх сенсами, а потім а, ці сенси і цей образ одягаємо на якусь м, силу. Це було з давен-давен. Взагалі, це природа людська. Завжди так було, завжди. І, мабуть, я не знаю, як <laughs> завжди, чи, чи це буде далі, як довго це буде продовжуватися, але для цього я і кажу, щоб якось а, скоротити цей час <laughs> перебування людей у вісні. Тож, а, що ж насправді є темрявою? І, і чому так вигідно а, темряву демонізувати і ховати в ній, в неї якісь м, речі, які не підпадають під розуміння чи пояснення а, розуму?
Ми а, знаємо, що темрява а, собі, в собі дійсно ховає щось таке, чому, чого пояснити не можна. Але з темряви а, ми отримуємо дуже багато чарівних речей. Наприклад, творчість – це а, енергія, яка йде з темряви, з глибини. Навіть не як з темряви, а як з глибини. Рішучість, сміливість, пристрасність. Я підглядаю трошки. Відвертість, відкритість. Це все, <clears throat> що а, доступно не усім. І доступно воно не усім чому? Тому що більшість із цих якостей вважаються неправильними. Неправильно бути сміливим чомусь. Неправильно, погано, так, бути занадто пристрасним, сексуальним, проявляти це. А, не дуже гарно. Не дуже гарно і погано бути агресивним, хоча енергія агресії, вона рушу, ріш, рішуча, рушійна, рушійна сила. І а, дуже завдяки цієї сили, а, цієї енергії а, відбувається багато а, відкриттів. Тобто е, ось агресія, вона тільки в наших головах, тільки а, наділена сенсами, на, на, вкрита сенсами тим, що це погано. Насправді агресія, вона а, дозволяє людині а, підключати сміливість і розвиватися. Рішучість, так? А, чомусь вважають, що це теж, ну, треба бути таким терплячим, більш тихішим, не висовуватися. Чомусь оце вважається у нас такими а, добрими та гарними рисами людини. І ми, коли а, на... беремо терези, <laughs> да, і а, намагаємося це все зважити, а ми розуміємо, ну, коли ми розділяємо, так, ці дві сили, то можемо побачити, що? Що якось вигідно залишати а, таким позитивним лише якості, які м, вони, от якщо подивитися на ці якості, які там співчуття, доброта, підтримка, терпіння, ніжність, любов, прийняття, вони всі е, ну, прекрасні. Це прекрасні а, речі, прекрасні якості, але всі, всі вони, вони як правильно, сталі, тобто вони не про рух, вони про прибування. І е, можна так подумати, що людям розум і люди, які знаходяться, знаходяться в цьому глибокому розумі у сні, просто а, забороняють бути, а, рухатися. Бо якщо ти будеш вільним, будеш рухатися і рухати взагалі цей світ, то тобою неможливо буде управляти. Я сподіваюся, ви розумієте, до чого я веду. Якщо розумієте, то поставте мені, будь ласка, плюсик в чаті. <laughs> Чи мінусик, якщо не розумієте. Якщо ви а, не бачите <laughs> в цьому смислу. Um, але в цьому дуже глибока істина. Бо людиною дуже легко керувати, коли вона не має бажання самореалізовуватися, коли вона не має достатньо енергії, і щоб доводити своє право <laughs> на, на себе. Як, як правило, чомусь людині, яка знаходиться вже в такому пробудженому стані, в усвідомленні, чи навіть просто та, яка розуміє, що щось не так з цією системою, цій людині доводиться, <laughs> доводиться доводити, так, що вона не верблюд, і що, і що світ складається зовсім, зовсім з інших речей, і що лякає нас те, що ми не знаємо. А не знаємо ми настільки багато про себе.
Що нас це до чертів лякає, і ми намагаємося сховати це від себе ж і сховатися самі. Зрозуміти а, цю гру, бо все, що відбувається з нами, це велика гра. Гра абсолюту. Гра, через яку абсолют згадує про себе і, нама-, і бачить себе, пізнає себе через кожного з вас. Через кожного. І зрозуміти це і побачити це можна м, з маленьких кроків. І я про це кажу м, із стріма в стрім, із ролика в ролик. І мені це не набридає. <laughs> Я буду це говорити, що щоб прокинутися, м, не потрібно якихось а, глибоких знань чи годинних медитацій. Для того, щоб о, зрозуміти взагалі, м, як побудований світ хоча б на мінімалках, то можна а, почати практикувати усвідомлення. Не всі розуміють, що це таке, на жаль, але це дає такий демо, демо-версія а, пробудження, коли людина м, розуміє і бачить м, світ по-іншому і отримує під час проживання цього стану, отримує а, свої бонуси, а, до яких раніше а, він був закритий. Маю на увазі, людина була закрита і не мала до них доступу. Коли починаєте практикувати усвідомлення, ви перш за все бачите зміни у своєму житті, у своєму ставленні до життя, у житті взагалі. І ви бачите, що під вас починає підлаштовуватися навіть життя. Це відчуття неймовірно чудове і чарівне. Воно не руйнує те, що було, воно покращує.
Воно робить вас набагато, вас, ваше життя набагато цікавіше. Ось так. А, я зараз передивлюсь чат, веселий чат свій, <laughs> який від, від стріму в стрім все цікавіший та чудернацький. Хоча буває і дуже, наприклад, минулий чат був дуже класний. Так. Дякую всім, хто пише в чаті. Це дуже важливо взагалі і дуже приємно, навіть якщо ви пишете а, якісь <laughs> чудернацькі речі. Дякую все одно. Тож, а, ще раз вітаю всіх, хто дивиться зараз, хто дивився, хто подивиться те, це відео, воно буде збережене у мене на каналі як ефір. Я його збережу і ем, хто буде передивлятися, теж всім дякую. Так, стрім глибоких думок. Та, у мене завжди таке. Завжди приходьте частіше. У мене два рази на тиждень стріми на Ютубі і один стрім, стрім, стрім а, в Тіктоці. Якщо я не дуже зайнята буду і не дуже втомлена. <laughs> Тож, глибокі думки, так, ми тут слухаємо <laughs> і повертаємося до себе, намагаємося усвідомлювати своє життя, пробудитися, хто що ще що хоче. Також я розповідаю про темряву, про темні частини себе, про те, як знайти свою темну частину, як її пробудити, як стати повноцінною людиною, як перестати боятися, як стати активним, як втілювати свої бажання, бо це а, найцікавіше. А, яке завгодно бажання можна втілити, яке завгодно. Якщо вам цікаво, то можете підписуватися на мій канал, ставити лайки, репостити, писати коментарі. Це все допоможе каналу, допоможе людям знайти відповіді, коли вони знаходяться в пошуку істини. Тож, дякую вам ще раз і до нових зустрічей. На добраніч.